Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і сьогодні я в студії з нашою постійною експерткою, ясновидицею Анною Атамановою. Вітаю вас!
Вітаю!
Рада вас бачити, і сьогодні вже ж ми записуємо випуск для наших глядачів стосовно України, зокрема і прогнозу для світу. Скажіть, будь ласка, чи дійсно ворог зараз готує такі масштабні атаки, яких ще, можна сказати, не було за весь час?
Помста за бавовну, за міст. Так, дійсно, будуть дуже сильні удари і 8 областей майже по всій Україні. Тепло, енергія, світло, на К, Кривий Ріг, Чернігівщина, не знаю, Рівне в мене, але не можу сказати точно на який час. Дитячі установи, діти під ризиком, біля води, все, що біля води. Балістика буде пролітати над водою. Тобто, якщо Київ, то це Вишгород, Оболонь під ризиком і ближче до центру. Все ж таки Дарницький, Солом'янський район, Святошинський район, Одеса, Одещина, Суми, Суми, наступ, Харків, Харківщина, Дніпро, так, і захід України. Ніби як, знаєте, вишукують щось захід України. Львівщина. Львівщина є під загрозою. І тварини, корівники, там, де, от зараз бачу конячок, коники, це, здається, Херсон можуть підбити. Коні, коні. У нас це Ірпінь, Буча. Зараз я перегляну. Перегляну ці території. Київська область, в тому числі Біла Церква, ще будуть обстріли. Велика кількість шахедів, але я бачу ракети. Ракетний обстріл.
Тобто ворог готує комбінований такий удар і ракетами, і
На К. Так. На К це Донецький напрямок. Краматорськ. Удари будуть сильні, прильоти. Біля Миколаєва. Так, Буча, Ірпінь. Пізніше. Дитяча якась установа поруч. І знову ТРЦ. Мені йде на М. Не знаю, на М. Магелан, можливо, присутня літера М в назві цього ТРЦ. Я думала навіть, що Макдональдс, але ні. Ніби так не виходить.
Київ. Погроза, шантаж і домовленості, таємні домовленості, про які не озвучують, попередження, щоб погодитись і дати територію. Харківщина. Там буде дуже-дуже не солодко військовим, тому що підуть в наступ, атаки будуть сильніші, агресивніші. І після наших водних дронів і мостів, хто розуміє, той розуміє, після нашої бавовни будуть обстріли. Повідомлення. Уже є повідомлення, дійсно. І п'ятірка. 15 п'ятірки ключові цифри. У нас сьогодні 25, 5, от цифра 5, остерігатися цифр 5. І близько до церковного свята. У нас іде найближче свято, здається, Покрова. Покрова. Так. Карта страшного суда. Наступ. Бачите, як наступ. Посилять наступ однозначно. Суми. Обстріли, готуватись. Обстріли нічні, вранці. Церковне свято. Близько до церковного свята. А ще у нас якийсь має бути обмін або договір за дітей, повернення дітей найближчим часом. За великі-великі гроші. Тут ідуть торги, шантаж. І обов'язково потрібно бути обережними. Знову я ж наголошую, що військові з Верховної Ради, службовцям потрібно бути дуже обережними, тому що є такі моменти, що можуть зненацька жінка, як готує напад, теракт.
Боже, який жах. Я бачу, що, знову ж таки, ваші прогнози, вони збуваються, і наші глядачі це в коментарях пишуть. І так чи інакше хочу звернутися до глядачів і сказати, що подібні випуски ми робимо не з метою залякати вас, а з метою попередити. А чи довіряти цьому чи ні, вирішувати, власне, вам. Анно, не можу не спитати про заяви, власне, світових лідерів, але і заяви, зокрема, диктаторів і їх поплічників. Один з них заявив, зокрема Медведєв, заявив, що Росія може застосувати таку зброю, від якої бомбосховище не допоможе, і американцям про це слід пам'ятати. Скажіть, будь ласка, це такі залякування, чи дійсно ворог має якусь таємну зброю, якою може...
Дійсно, нові оці ракети, про які я щойно і говорила. Дійсно, є в них запас таких ракет, їх невелика кількість, не дуже велика кількість.
Полігони. От зараз мені прийшла інформація, ніби як можуть вдарити по полігонах. Полігони. Полігони. Небезпека для полігонів українських військових. Так, біля лісу вибухи. Дійсно є така зброя. К. Кривий Ріг, Чернігів. Але дивіться, карта собачки і сильні обстріли. Це по Європі може бути удар. Шахеди ще будуть залітати, як контроль території, розвідка. Ці дрони дають якусь інформацію.
Збирають дані якісь.
Дають їм необхідну важливу інформацію. На тих територіях кордони потрібно приглушати інтернет. Тоді там потрібно приглушати інтернет, якісь нові робити станції для інтернету. Це важливо. Важлива інформація, тоді вони не зможуть фіксувати дані. Підготовка. Тепер показує, що готуються використати кліматичну зброю. Повітря буде від цих ракет радіаційне і забруднене. Йодована сіль, іде мені інформація, щоб був йод у людей. Йод, йодована сіль. Так, і ще зараз. Зміна погоди, зміна енергії. І застосовуватись буде магічний удар саме по Володимиру Зеленському, я бачу.
Магічний удар – це хтось з російських шаманів?
Так, на ляльку зроблено, щоб як психічні розлади були. Я думаю, що наші майстри, хто ставить захист, це познімають.
Ой, Боже, <laughs> чую інформацію і вкотре переконуюся, власне, що не тільки українські провидці працюють.
Так, але найбільша загроза йде від нового вірусу. Від нового вірусу, який буде випущений в Європі, на Сході. І новий цей вірус, він на початку буде проявлятись не сильно важко, а потім буде давати по серцю, як я й прогнозувала раніше.
Віруси, коронавіруси будуть випускати активно, тому будьте обережні, не соромтесь лишній раз, чи маску, чи не знаходитесь біля людей, які, може, кашляють, чи в скупчених місцях загалом. Так, а ще я бачила метро, біля метро, як люди спускаються швидко. Метро, яка станція? Лук'янівка, подивіться, Одеса, можливо, Одеса, або по центру. Тоді, коли буде бавовна від нас по мосту. У нас є також сильна дуже зброя, водна. І в воді вони ще не мають таких приладів, щоб прослідковувати саме водні. Не буду казати, що саме, але для них це несе дійсно загрозу.
Угу.
І в Україні є така зброя, яка може неочікувано, нас іще поки що не так багато є, але дуже потужна. Про це мало хто знає. Також радіаційна. Радіація йде, віруси, радіація, хвороби. Бути обережними. Нехай у людей буде запас ліків від грипів, від температури особливо і від серця.
Ви вже не вкотре, до речі, даєте поради саме по здоров'ю для українців. І під час прямого ефіру, коли ми робили, чи дійсно зараз, от я теж чую від інших майстрів і загалом від ЗМІ про те, що треба готувати загалом, навіть не просто йод, щоб був з собою, а консервацію якусь, тобто продукти такого, да, довготривалого зберігання, тому що в світі може настати повний хаос найближчим часом. Чи це просто залякування і до цього?
Повного хаосу, звісно, не буде, але зміни будуть. Назад відліку часу не буде. Ми не повернемося в той світ, який був раніше. Зараз глобальні йдуть переміни у всьому світі. Велика кількість людей, я не говорю про Україну. В України сильний, потужний стоїть щит. Так як зараз в нас сильна молитва йде, і у нас дуже чудодійна, зцілююча, рідкісна святиня є в Україні. Це в Умані. Я кажу про Умань. Молитва голубого кольору, енергія щитом закриває Україну від вірусів. В Європі буде гірше, набагато гірше. Там люди не підготовлені, вони не розуміють, як виживати без світла, Запаси, як в таких скрутних моментах із інтернетом ще будуть перебої. Не без того. Люди дуже будуть налякані цим шахедом. 12-й місяць наприкінці цього року вже проблеми з інтернетом, зміни з інтернетом. В Україні будуть новини, буде вже зрозуміло, буде розуміння. До речі, Запоріжжя, Дніпро також ось показує, що небезпека. Дитячі установи, діти. Оберігати дуже дітей. Світло. Світлом проблеми, але у нас є альтернатива, нова якась станція, можливо, або... А от з Одесою там якось люди не підготовлені, щось там більше як захисту ППО потрібно. І з сонцем, зміни від сонця. Зараз у людей відчуття, що голова болить, втомлюється дуже швидко, не дуже такі активні. Це тому, що в сонці йде чорна від сонця енергія. І застосування кліматичної зброї. Погроза йде Америці, Трампу в тому числі. Там буде в Америці потім якийсь випадок, розповсюдження дуже багато буде поганих наркотиків, неякісних, де люди будуть також швидко хворіти і просто розповсюдження наркотиків, щоб люди не піднімали паніку і не протестували проти Трампа, тому що він буде робити усе, щоб економіка просіла, і долар в тому числі.
Я пам'ятаю про ваші минулі прогнози, про те, що ви казали, що вийшли всадники, так, хаосу цього. Я думаю, що не будемо лякати глядачів, але тим не менш будемо попереджати про це. І, власне, хочу подякувати вам за цей випуск і до зустрічі з вами у наступних ефірах.
Дякую, до зустрічі.